Не так давно у самісінькому епіцентрі музичних емоцій України побувала одна з окрас вокального мистецтва Бердичева і безпосередньо Бердичівського педагогічного коледжу – вокальна формація «Експромт». Таким епіцентром вітчизняні корифеї хорового співу нарекли кременецькі хорові вечори «Аве Марія», що у дві тисячі п'ятнадцятому відзначили свій десятирічний ювілей. Втретє, під склепінням суворих і прекрасних волинських храмів виступав колектив Ліни Зеленянської. Свого часу до Кременця хор Бердичівського Свято-Миколаївського собору, до якого у повному складі входить «Експромт», запросив ідейний натхненник Аве Марія Анатолій Галішевський, заслужений діяч мистецтв України і, до речі, уродженець Бердичева. Цьогоріч кременецькі хорові вечори традиційно зібрали найпотужніші виконавські сили України зі Львівщини, Тернопільщини, Рівненщини, Житомирщини. Самі учасники визнають, концертні програми немов дихали на повні груди.
Приїжджають колективи досить знані, високого рівня. Хочеться от відмітити, нам сподобались в цьому році камерний хор «Євшан» з міста Львова і хор Дрогобицького музичного училища вже традиційно всіх вражає своїм співом. Також хор Рівненського державного гуманітарного університету. І цього року з Тернополя був, з Тернопільського національного педагогічного університету дуже гарний хор. І от м, хочеться колектив представити з найкращої сторони, щоб ми ну, до, дотягували до їхнього рівня. І от саме завдяки цим новим творам <clears throat> молодих талановитих композиторів а наш ансамбль вразив як і слухачів, так і почесних гостей. Були дуже відомі діячі хорового мистецтва в Україні. Це і Олег Цигилик, професор Національної музичної академії міста Львова, заслужений діяч мистецтв, заслужений, заслужений діяч мистецтв Олександр Тарасенко, він є хормейстером Національної опери України і доцентом Музичної академії імені Чайковського Києва. І вже всі, всім знані і Степан Целюх, який був у нас на ювілеї, і Володимир Курач. І всі давали ну, високу оцінку нашому виступу, і нас підтримували, хвалили, і нашим виступом я дуже задоволена.
Згадуваний Ліною Зеленянською Олександр Тарасенко так відгукується про виступ бердичівлян на хорових вечорах. Жанр вокального мистецтва на фестивалі був представлений лише одним колективом, але яким? «Експромт» є помітним явищем на видноколі Бердичева. У ньому продемонстрували добре розуміння особливостей камерного музикування, де любування деталями хорової фактури є основною ознакою.
А вони й не могли виступити погано, адже дарували людям не просто спів, не просто високе мистецтво, а зверталися зі справжньою молитвою, розповідають учасники ансамблю.
Атмосфера дуже дружня, дуже гостеприємна і дуже люди хлібосольні. І якщо взнають, що ми з Житомирської парафії, завжди раді нас вітати, завжди питають, а що ви нове вивчили, а що нам, що ви сьогодні цікаве покажете. І дуже сприймають по-справжньому молитву. Люди плачуть, дивишся на людину, вона просто сидить, слухає тебе, і в неї сльози на очах.
Можна сказати, що вона як в церкву приходить, в принципі.
В принципі, так, тому що ми співали, і завжди останні роки фестиваль цей проходив у храмі, в дуже гарному храмі, з дуже прекрасною акустикою, де просто хочеться не, не просто співати, а молитися. І завжди після такого фестивалю хочеться бути добрішим, один до одного особливо добрішим, не грішити ділом, не грішити словом.
Запам'ятає поїздку до Кременця і Андрій Шевчук, єдиний студент в експромті. Світ духовної музики він відкрив для себе не так давно. Спочатку було важкувато, зізнається, але коли навчився сприймати її як божі слова, оповиті мелодією, все стало на свої місця.
Я в Кременець їздив перший раз і дуже вражений, дуже вражений від всього, від духовності цих людей, які там проживають, від їхньої культури. Дещо сам перейняв для себе. Приїхали в Кременець і показали людям те, що ми бердичів, ми теж духовні, теж ми вміємо робити хорошу духовну музику.
Якесь налаштування внутрішнє відбувається перед таким виступом? Як, як воно відбувається?
Налаштування, сам керівник нас налаштовує, але ж ми співаємо ще і в церковному хорі. Наш отець нас налаштовує на цю, на цю хвилю. І він духовна людина, він батюшка, він розуміє, як нас підвести до цього. Ми маємо розуміти, про що ми співаємо. Старослов'янська мова дещо там, ну, для мене лічно не, не, не дуже зрозуміла, і він пояснює, ну, про що співає, і настраює нас іменно на цю хвилю.
Духовний спів споконвіку посідав особливе місце в українській культурі, нагадують учасники експромту. Сьогодні в Україні, окрім західної її частини, здебільшого ці традиції втрачені, і їхній колектив намагається виправити це становище.
Цей вид мистецтва дарує інші, відмінні від співу світського можливості, відзначає Ліна Зеленянська. Ти не можеш нести глядачеві високодуховне і не вбирати в себе толерантність, терпимість, повагу і любов до ближнього. Ідучи співати до храму, не думаєш про демонстрацію гарних вокальних даних, а прагнеш співати серцем і душею. Тому і має духовна музика лише їй притаманну властивість – уносити людей до безкінечності неба.
В Кременці вживаються представники найрізноманітніших конфесій, люди, які сповідують різну, ну, різні релігійні напрями. І от саме нам зараз потрібно, ну, відроджувати нашу цю духовність, релігійність, моральність. І саме от завдяки духовній музиці, я думаю, співаки наш, нашого ансамблю зростають, тому що духовний спів має надзвичайний вплив на людину. Це зовсім інша музика. Співаки виховуються на, на такому репертуарі, на такій музиці.